Дорогі ось і батьків. Ми сьогодні в цьому дали для того, щоб прожити, пробігати, тут відпочивати. Я хочу батькам їй побажати, щоб це після бажала вам. Це. Ми сьогодні будемо знімати ефір для тих, що в нас є. Ходімо в першу кімнату. Добрий день. Те Де ви проживали нікому А, Чи ви а, у вас були якісь собачні котики чи собаки? У мене колись була морська свинка. А. Чи ви ніколи а, були в таборах, чи ні? Була в таборах. Чи ви не знали, чого, чого зараз війна? Ще раз питання. Чому була війна в таких руках? Не знаю. А, друге запитання. А чого зараз а, ми тут? Ми відпочиваємо зараз. Да. Так. Ну, дякую за ефір. Насколько. Вам? Ходімо далі. Та були в таборах, або розкажіть про себе факти, які ви завжди мали в житті. Mm, була в Одесі, в Криму була. Ага. Mm. А, а, ну, а, Такі факти, як ми думали, що у вас завжди буде а, таке гале життя, хай велобом просимо далі, щоб. Вам у нас було вручити. Та, дякуємо, да. дякуємо і вас тоже. Оператор, вивікай. Ну, ми хотіли ще друзі, це наші туди. Ми не для того, щоб відпочивати. Ходімо, ходімо, день. скажіть ваші ефіри, ваші все, що вас є. Остань.